У день пам'яті захисників і захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, в Чернівцях вручили ветеранам війни сертифікати для отримання власного житла. Цей особливий день пам'яті і поваги тим, завдяки кому ми досі живемо у вільній країні. У той же час, принагідно, сьогодні чергова нагода висловити свою вдячність тим, хто зараз воює з окупантом, тим, хто попри все вірить у світле майбутнє нашої держави. Особисто дякували та вручали сертифікати ветеранам начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк та заступник міністра у справах ветеранів України Олег Шиманський.
Сьогодні ми видавали сертифікати нашим героям, нашим захисникам. Це за ініціативи президента України і за фінансової підтримки програми Ukrainian Facility відбувається. Чернівецька область отримала трошки більше 45 мільйонів на покращення умов житла для наших героїв.
Начальник Чернівецької ОВА каже, що цьогоріч Чернівецька область отримала помітно менше коштів, ніж минулого року. Проте додає, це теж хороший показник, адже навіть у такі складні часи держава намагається дбати про своїх захисників.
Держава старається навіть в тих умовах важких, фінансових умовах важких, все ж таки знайти змогу покращити можливість умови проживання для наших героїв, для наших захисників та захисниць.
Ветеран російсько-української війни Сергій Малайка каже, що в черзі на отримання сертифікату на житло був близько року.
Після поранення, коли йшов получати посвідчення своє інваліда, мені порадили стати на чергу. Ну і я пішов, зібрав пакет документів, подав, мене взяли на чергу. Ну і приблизно рік я десь чекав.
Сьогодні підтримати Сергія прийшла його матір, яка розповіла, що відчуває гордість за сина, за його відважний дух.
Я, звичайно, була горда, бо він сказав, що я не буду ховатися, як усі. Каже, ну, якщо треба, каже, я піду. Не дивлячись на те, що він був частково придатний, він був звільнений зразу по серцю, у нього були проблеми. Ну, пройшов ВЛК, виявився придатним, пішов.
Ветеран Іван Карауш розповідає, що був піхотинцем і каже, що йому майже дивом пощастило повернутися додому.
Я взагалі саме обичний піхотинець, типу, проходив навчання, ну, без АВП. Все був фізо, стрільба, фізо, стрільба, типу, і нас просто не задіювали. Типу, вже після того, як почався ближче осінній контрнаступ на Запоріжжя, тоді вже ми, виходить, вступили в бій. Типу, ну, все рівно, як бачите, обичного піхотинця надовго не вистачає. Тобто там буквально пара місяців і все. Ну, мені пощастило залишитися живим і навіть майже цілим.
Ветеран каже, те, що держава допомагає, правда, хоча, звісно, і особисто варто докласти зусиль, щоб отримати належну підтримку.
А тобі допоможуть, але замість тебе нічого не зроблять. Тобто, типу, тобі треба піти, все зробити, подати, написати заявки. Нема такого, що ти будеш лежати на дивані і тобі це все зроблять. Да, процес довготривалий. Ну, так як мені сказали, виходить, деякі співробітники, то це все рівно в цьому році це дуже швидко і в великих об'ємах. Тобто на це ніхто не розраховував. Тобто видно, що, типу, з кожним роком, типу, так як ветеранський фонд, типу, він, ну, більш розвивається, більш допомагає. Тобто, з моєї точки зору, це було дуже швидко.
Руслан Запаранюк додає, що переконаний, наступного року Чернівецька область знову отримає необхідні кошти і зможе забезпечити житлом ще кілька десятків захисників і захисниць.
Я впевнений, що на наступний рік так само вже зараз ідуть якраз бюджетні слухання і бюджетні запити, закладаються кошти на наступний рік, які, я впевнений, що Чернівецька область так само отримає свої кошти для наших захисників, захисниць за покращення мого житла.
Як стверджують посадовці, цей день безумовно наповнений скорботою за тими, хто віддано захищав свою батьківщину і поклав за це життя. Водночас, за їхніми словами, ця скорбота надихає думати про майбутнє та спільно його розбудовувати. Юлія Слободян, телеканал ТВА.